Доброго дня. Кого ви тригерите? Загальний розклад. Чоловіка, який би бажав гармонізувати стосунки з вами, активно проявлятись в ваш бік, але розуміє, що ви дуже швидко на його бажаннях поставите крапку. Тому що ви розумієте, що дана людина буде використовувати лише вас. Буде використовувати ваш ресурс, і ви це розумієте, чітко розумієте. Позитивного результату від даної людини ви для себе не отримаєте. Ви чітко розумієте, що дана людина підступна. І він це розуміє, що ви чітко його зчитуєте. Тому й не проявляється. Хоча розуміє, що ви для нього саме та людина, яка для кінцевого розуміння гармонії в своєму житті от повинна бути в його оточенні. Кого ви тригерите? Чоловіка, який не дав вам можливості йти в розвиток, закрив вам шляхи. Ви втратили роботу, можливості реалізовуватись, зрадив вас. Хоча ви взаємодіяли одне з одним, знаходились в партнерських стосунках. Насамперед, коли це сталося, ви не розуміли, як ця людина могла так вчинити. Але подивіться на цю ситуацію з іншого боку. Вам говорять, що це саме шанс для вас. Ця ситуація для когось шанс розпакуватись, відкрити в собі саме ті знання і мудрість, які в подальшому вам по життю дадуть відчуття самодостатності, відчути себе сильною, самодостатньою і приведуть вас до благополуччя і достатку.